В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос Воскрес! Сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, з ласки Божої дочекалися з вами третьої неділі після Пасхи, і у цей день ми по-особливому завжди згадуємо жінок-мироносиць. Сьогодні при закінченні богослужіння після нього ми теж звершили пам'ять про нашого сучасного героя, воїна Романа. Знаєте, аж не віриться, що то вже третій рік проходить, і коли ти знову, хоча ми його в своїх молитвах ніколи не забуваємо, згадуємо його і сьогодні по-особливому, то думається, згадується, що каже народна мудрість, що час лікує, але сльози котяться з наших очей, і, напевно, нема такого часу, щоби забути або вилікувати наші рани, які кровоточать, які нанесла ця така жорстока війна, яка забирає найкращих синів і дочок від нас. І Роман був першим, одним із першим серед таких. Ви всі добре без мене знаєте, що він міг уникнути цього, будучи за кордоном, але він виявився гідним сином своєї батьківщини, повернувся і став на наш з вами захист. Тому, коли ми сьогодні молимося за нього, згадуємо, то віримо в те, що, як каже Господь, що я не є Бог мертвих, але Бог живих. Господь те, що око не бачило і вухо не чуло, приготував тим, хто любить Його. Роман любив Бога, бо його приходи до храму, неодноразові його християнське життя і християнське виховання дітей свідчать про те. Сьогодні ми також згадуємо по-особливому, звертаємо нашу увагу на жінок, на жінок, яких церква називає мироносицями. Називаються вони так тому, що теж проявили небайдужість і безстраща щодо свого божественного учителя. Ми чуємо неодноразово Святого Письма, що учні, вони лякаються, будучи хоробрими чоловіками на перший погляд, але бачимо, що вони страху ради юдейського запираються в одній із світлиць, зачинають там двері, бо переживають за власне життя, за своє здоров'я і що може статися з ними таке, як сталося з їхнім божественним учителем. Думається, що і жінки мали би мати такий страх, але бачимо, що ні. Вони наперекір здоровому глузду спішать туди, де їх божественний учитель спочиває, не маючи змоги через те, що наступала субота юдейська, це день спокою по їхньому звичаю, вони не хотіли нарушити закони, не віддали належне почестям померле тіло Ісусове, не помастили його пахощами. І коли ось проходить оцей час, бо субота юдейська наступала вже п'ятницю ввечері, і вони не зробили цього, але не махнули рукою, знаєте, ну не встигли і не встигли, як дуже часто сучасна людина може махнути рукою. Ні, вони чекали того ранку, першого дня в тижні, вони беруть оці пахощі і спішать до гробу.
Повторюся, на перший погляд, знаючи, що там великий камінь, що там є сторожа, бо фарисеї, книжники, вони сказали Пилатові, каже, ми згадали, пане, що цей обманщик, так як вони казали на Христа, ще казав за життя, що я по трьох днях воскресну, і вели запечатати гріб і поставити сторожу, щоби не прийшли часом його учні і не вкрали його тіла. І Пилат тоді погодився, дав їм сторожу, прикотили великий камінь. І зважаючи на все це, бо ми бачимо і чуємо Святого Письма, що жінки знали про цей гріб, де його поклали, і знали про той великий камінь, і про ту сторожу, як жінка може відкотити камінь. Оце одне їхнє пережиття було, переживання. Несучи оце миро, вони спішили туди і мали одне переживання, хто їм відкотить камінь, як вони можуть такі немічні жінки той великий камінь відкотити. Але незважаючи на це, що усвідомлюють, що самі не можуть це зробити, ідуть у перекір розуму і здоровому глузду ідуть. Чому вони так поступають? Напевно, пояснювати зайве не потрібно, бо ми знаємо із власного життя, що коли, наприклад, дитина у небезпеці, то мама залишає все, вона може серед ночі йти шукати, якщо небезпека якась стається. Чи десь дитина пропала, або немає звістки, чоловіки з раціональним своїм чистим, холодним розумом можуть казати, зачекаємо до ранку, почекаємо, але ні, жіноче серце не, не готове чекати, воно спішить, воно наперекір розуму і здоровому глузду спішить туди, щоб виправити, щоб вплинути на ситуацію. І, звичайно, дорогі во Христі брати і сестри, напевно, одна із причин, чому являється Воскреслий Христос не своїм учням і апостолам першим, а саме жінкам-мироносицям, є і ось оце, це жіноче серце, яке волелюбне, яке м'яке, яке швидке на віру, бо Господь знав серце жіноче і серце чоловіче. І Він знав, що жіночі серця м'якші, вони ж швидше повірять у Воскресіння Христа Спасителя. Ми минулої неділі згадували апостола Фому і говорили про те, що він не відразу повірив, а хотів пересвідчитися. Але згадаємо у захист йому, що і апостоли теж по повелінню ангела, який каже, що кого ви шукаєте? Ісуса Назарянина розп'ятого, його нема тут. Він воскрес. Ідіть сповістіть апостолам і Петрові. І коли вони побігли і страху нічого не казали, бо боялися, як каже євангелист, не казали тим, кого, можливо, стріли по дорозі. Але коли кажуть апостолам, що Христос воскрес, чи вірять вони? Навіть кажуть е, сучасні богослови про те, що коли мироносиці сказали апостолам, що Христос воскрес, у відповідь була тільки тишина. Вони не знали, як реагувати, не хотіли повірити, до кінця не змогли цього збагнути. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, питання віри, воно таке дуже індивідуальне. Хтось швидкий на віру, хтось більш повільний, хто хоче доказів, але Господь не відкидає ні одних, ні других.
Головне, щоб ми своїм земним життям довели Богові свою вірність, і тоді Господь нас ніколи не залишить, так як не був байдужим і до тих, хто його любили. Вони проявили любов вкотре. Ці жінки не покидали Христа під час Його служіння, під час Його хресних страждань і навіть після смерті. Ми згадуємо, дорогі во Христі брати і сестри, такі десь, можливо, і не зовсім приємні історії життя апостолів, коли апостол Петро каже: ось ми залишили все і пішли за тобою, що нам за це буде? А жінки залишаються в тіні. Ми чуємо про них, що за Христом Спасителем ходили не тільки апостоли, його учні, а й чимало жінок. Сьогодні церква згадує чимало із них, але всі євангелисти говорять про різне число жінок, але всі вони зводяться до того, що на першому місці є саме Марія Магдалина. Про неї ми будемо сьогодні говорити, бо вона називається церквою рівноапостольною, тобто її труди після того, як Господь одного разу зустрівся з нею, знаємо про неї мало, тільки те, що вона походила з міста Магдали, тому і називається Магдалиною, тому що була вродливою жінкою. Є такі твердження, припущення, що вона своє життя до зустрічі з Христом провадила розпусно. Але Господь вигнав з неї сім бісів, як пише євангелист, торкнувся її серця, і вона вже не покидає свого божественного учителя. І саме після того, як їй саме перший воскреслий Христос являється, вона не, не покидає своєї любові до свого божественного учителя і проповідує віру у воскреслого Христа навіть уже після його смерті. Тому її труди, поширені Слова Божого, Євангелія, проповіді прирівнюються рівним до апостолів. Церква її іменує рівноапостольною. Саме вона принесла у цю звістку імператору Тіберію і принесла йому яйце як символ Воскресіння, символ життя. І каже імператору: Христос воскрес, а він каже, це неможливо. Це неможливо так, як щоби оце яйце, яке біле, стало червоним. І стається чудо, в її руках це яйце червоніє. І тоді імператор дивується. І від цього звичаю і ми маємо таку прекрасну традицію. Ми фарбуємо, красимо, розписуємо яйця на Пасху, називаємо їх писанками, бо це наш такий звичай, який ще з першохристиянських віків бере свій початок. Так само ми згадуємо і тих сестер Марфу і Марію, які були рідними сестрами Лазара, якого Господь воскресив із мертвих. Це був друг Христа Спасителя, він помер. Це чудо велике, яке сталося перед входом Господнім у святе місто Єрусалим. Ми теж згадуємо ці е, жінки, Марфа і Марія, вони допомагали своєму воскреслому братові у теж поширенні віри євангельської. Е, вони супроводжували його, допомагали йому. Ми згадуємо також і е, інших жінок, е, Іванну, І, і Соломію. Соломія була, це були дочки Йосифа Обручника від першого шлюбу, які теж біля Христа стояли і слухали його проповіді, і теж полюбили його такою безкорисливою любов'ю і слідували за ним завжди і скрізь. Ми згадуємо також і Сусанну, про яку мало маємо свідчення, говориться про те, що вона служила Христу від майна свого. Про це говорить євангелист Лука, тільки раз це згадує, і, напевно, ми маємо підстави вважати, що ця жінка була не бідною, а служила Христу від свого маєтку, допомагала йому фінансовим своїм ресурсом. Але на цьому наша увага сьогодні не завершується. Ми не тільки жінок згадуємо, але згадуємо і тих двох теж хоробрих чоловіків, Йосифа Аримафейського і Никодима, які послужили Христу Спасителю таким великим ділом, які підготували його тіло до погребіння. Ми згадуємо оцього, оцих двох чоловіків, які входили до числа юдейського Синедріону. Про Йосифа ми чуємо сьогодні найперше, коли ми чуємо, що один поважний, поважний радник Йосиф з Аримафеї, будучи чоловіком багатим, сміливо увійшов до Пилата і просив тіло Ісуса. Тоді Пилат здивувався, що вже помер, він пересвідчився від сотника і наказав віддати йому тіло. Знаєте, напевно, було таке бажання, щоб тіло Ісуса було знівеченим, але про це потурбувався Йосиф з Никодимом. Вони знімають це тіло. Йосип навіть віддає йому свій власний гріб, який висічений був у скелі. Це не був гріб для Ісуса, це був гріб для Йосифа. Йосиф готувався до смерті, і він собі такий гріб підготував. Але в цьому гробі не він ляг, а ляг його божественний учитель. Бо ми чуємо із Святого Письма такі слова, що він очікував Царства Божого. Тобто, навіть будучи з тої когорти книжників і фарисеїв, він все ж таки повірив у Христа. Так само, як і Никодим. Він мав таємну розмову з Христом, і коли Господь каже, що людині потрібно народитися згори, напевно, і в сучасному світі не кожен це зрозуміє, як і не зрозумів Никодим. Він запитує, як може людина знову народитися, і хіба може вона знову війти в утробу матері і знову народитися. Але Господь говорив про духовне народження, і той, хто вірить в Христа, той вдруге народжується. Ми так і кажемо, коли охрещуємо наших немовлят, чи дітей, чи вже у зрілому віці людей, коли хрестимо, то ми кажемо, хто не народиться від води і духа, не війде в Царство Небесне. Це є друге народження. Тобто людина кожна має народитися духовно, народитися. Для чого народитися? Для життя вічного. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, згадуючи цих святих людей, ми завдячуємо за їхню таку жертовну і безкорисливу любов, якої нам у сучасному світі дуже часто бракує, якої ми дуже часто не можемо побачити, бо сучасний світ лукавий, він шукає користі, а безкорисливого щось зробити, от справ, діл, милосердя і любові ми дуже мало можемо зараз побачити. Але це не має заставити нас зробитися такими, як світ оцей лукавий.
А ставати дійсно похожими до Христа, щоб дійсно бути Його послідовником. Так само, як і були жінки-мироносиці, повторюся, вони не були на виду, апостоли на виду, вони десь там в тіні, але їхня радість була тільки в тому, щоб бути близько до Христа, чути Його проповіді, бачити Його святе життя. Вони не шукали чудес, вони тішилися тільки тому, що мають можливість бути разом із Ним. Тому і нам потрібно теж дякувати Богу, що ми зараз тут, на Заході, завдячуючи Богові і нашим хлопцям, маємо можливість молитися, молитися в храмі, збиратися, щоб просити і ублагати Його, щоб припинилася оця така жорстока війна, чим починав, тим і завершив, бо вона забирає життя найдорожчих нам людей. Тому я, звичайно, вітаю всіх вас зі святом, найперше вітаю жінок. Бо сьогодні такий християнський ваш день, ми сьогодні звертаємо по-особливому увагу на вас, бо і сьогодні чимало жінок теж можна назвати мироносицями. Вони чимало прикладають свого зусилля для того, щоб храм охайно виглядав, прикрашають його своїми рукоділлями, вишивками, допомагають у церковному співі і служінні біля церкви. Тому сучасним жінкам, яких ми теж, до речі, більше бачимо жінок в храмі, як чоловіків, це свідчить про те, що вони люблять Бога, і нехай Господь вас завжди обдаровує всіми ласками і щедротами, вірою, любов'ю, надією на що? На вічне життя, бо Господь воскрес і пообіцяв воскресити до життя вічного всіх, хто вірує в нього. Так само і ми, якщо навіть засмучені, якщо навіть втратили, ми маємо одну величезну надію, що завершенням земного життя не завершується наше вічне життя. І в цьому наше велике уповання. Коли ми плачемо і скорбимо, то ми би так невтішно завжди плакали, якщо би мали, не мали надії на життя вічне. А ми маємо цю надію, бо віримо словам Христа Спасителя, який пообіцяв воскресити до життя вічного всіх, хто вірує в нього. Я бажаю всім нам прожити гідно життя і своїм земним життям заслужити вічне життя. Христос воскрес!